Полтаві. Погано, сказали дощі, але я взяла парасольку, як завжди, закон подлости сработал. Вот. І почну саме про вірш, про погану погоду і про почуття. А день буде швидкісним, і в кожній хвилині буде менше, ніж завжди секунд. Я ховатимусь між людьми напівсонними від туманних дощових амплітуд. І сьогодні чомусь не схочеться вірити у банальності, статику і ще якусь там дурню. Іди, ніхто не тримає. Невже ти не вивчив? Іди, за рукав не схоплю. На півлистка, на прохання працюючих, писанина глазур. Символи задля символів, текст задля тексту. Зрозумів? Обзивати мене поетесою сенсу нуль. Твій дотик впаяний десь трохи вище зап'ястя. Я за це вип'ю увечері, я на це матиму безліч прав. Хоча сьогодні і так знайдеться багато приводів підняти келихи. За роботу, місця відпочинку, за політичних шалав, за фізиків генів, письменників фентезі, поетів невдах, за загублені мрії, за цей косоруко зліплений механізм, за народження істини не тільки в вині, а й у чаї, за мій невичерпний, доморощений і бунтівний пофігізм. І щоб наступного дня мізки варили як треба. І щоб у роті, як мінімум, орбіт кавун пах природньо, щоб десь під ранок у ліжку без тебе не було так незвично, незграбно, самотньо. Наступний вірш написаний вчора. Спробую, на пам'ять не знаю, прочитаю. Аня. Аня держится удивительно стойко, безупречно владеет и лицом, и английским. У нее квартира, огромная койка и работа от дома близко. Иногда вечерами Аня пьет виски. Жалуясь на Лондон, погоду, контракт, расстроенно шепчет, что падать низко, после полета никто не рад. Но ночам ей мерещится Киев-Сити, там на старом потертом диване дремлет брошенный ею мальчик Витя. И во сне зовет: Анечка, Аня. Еще месяц спустя у Ани срывает крышу. Она пишет: «Витя, приеду, жди». Он встречает, она еле дышит, говорит про работу, Лондон, дожди. Все допытывается: не забыл меня, не забыл? Витя хмыкает и говорит: Аня, очнись. Прошло две зимы, все понятно, обоюдно и без обид. Квартира, диван, общий комод и правда своя у каждого. Аня снова улетает на год. Там работа, но очень важная. Вечер, сыр, вино, виноград. Проще взять и выключить свет. А у Вити на шее клеймо. Но во сне он зовет Аллу, Марину, Свету.